Правила поведінки під час зимових канікул. Незабаром веселе і радісне свято зустрічі Нового року. Кажуть люди, як його зустрінеш, таким він і буде. Зустрінеш зі сміхом, піснею, жартами, то цілий рік будеш веселим і щасливим. А якщо зі слізьми, то сумним буде увесь рік. А щоб не був Новий рік сумним, то треба пам'ятати деякі правила під час проведення новорічних свят та зимових канікул. Будьте обережними поруч із ялинкою, щоб ненароком не зачепити її та не зашкодити собі. Не грайся із сірниками та запальничками, щоб не сталася пожежа. Під час святкування є багато легкозаймистих предметів – ялинки, її прикраси, бенгальські вогні. Будь обережним. Пам'ятай, під час війни заборонено використовувати феєрверки, петарди та інші піротехнічні засоби. Під час канікул слід, як і раніше, дотримуватися правил техніки пожежної безпеки. Не вмикайте багато електроприладів одночасно. Електромережа може згоріти. Обов'язково вимикай електроприлади, особливо гірлянди, коли виходиш із дому. Не тягни за дріт руками, обережно вийми штепсель із розетки. При користуванні електричними приладами не можна залишати без догляду увімкнені прилади, торкатися оголених місць при порушенні електропроводки або оголенні електричного дроту чи поломці розетки.
Гази і особливо продукти їх згоряння спричиняють отруйну дію. Тому треба дотримуватися особливої обережності. Необхідно провітрювати приміщення, де є газові прилади. Якщо ви виявили запах газу в приміщенні, то дотримуйтесь наступних правил. Не вмикайте електрику, не запалюйте сірники, провітріть приміщення, перекривайте крани газоподачі, викличте аварійну бригаду за номером сто чотири. Ви знаєте, війна триває, але наші Збройні сили намагаються пошвидше відтиснути ворога та звільнити усю нашу країну. Але все одно в нас зараз залишається дуже багато непотрібних знахідок. Запам'ятай, потрібно бути вкрай обережними з незнайомими та підозрілими предметами. Якщо знайшов якусь небезпечну знахідку, обов'язково потрібно зателефонувати за номером сто один. Це Державна служба надзвичайних ситуацій. Не можна брати в руки незнайомі предмети, кидати їх у вогонь, гратися з ними. Найкраще повідомити про місце їхнього знаходження дорослим. Правила поведінки взимку. Пам'ятка безпеки під час ожеледі та відлиги. Відлига – це підвищення температури повітря взимку з позначкою плюс після тривалої температури з позначкою мінус, коли було дуже холодно, а потім стало теплішати. Під час відлиг лід і сніг розтає, а потім знову замерзає і робить поверхню проїжджої частини дуже слизькою і небезпечною.
Також, якщо йде сніг, він заліплює очі пішоходів. Кожен пішохід намагається сховатися від нього капюшоном, коміром, що не тільки заважає огляду дороги, різко погіршує видимість, але створює реальну небезпеку. Не помітити, що рухається біля тебе. Водій також ледве бачить перед собою дорогу, і тому, якщо несподівано з'явиться пішохід, він може бути збитий машиною. Особливо обережним під час ожеледиці при переході вулиці. Пам'ятай, під час ожеледиці дорога покривається льодом. Переходь вулицю тільки на зелений сигнал світлофора або по пішохідному переходу. Навіть найдосвідченіший водій не зможе відразу зупинити машину, особливо на слизькій дорозі. В туман будь особливо обережний на дорозі, видимість дуже погана. Перш ніж перейти дорогу, переконайся, що по ній не йде автомобіль. Не перебігайте проїжджу частину дороги під час снігопаду та у ожеледицю. В ожеледицю значно збільшується гальмівний шлях автомобілів, і падіння перед автомобілем, що рухається, може призвести до непоправних наслідків. Не прогулюйтеся з самого краю проїжджої частини дороги. Це небезпечно завжди, а на слизьких дорогах особливо. Можна впасти та потрапити на дорогу. Автомобіль може виїхати навіть на тротуар. Обходьте металеві кришки люків. Та й взагалі усі люки. Як правило, вони вкриті льодом. Крім того, вони можуть бути погано закріплені і перевертатися, що додає небезпеки травмувань.
А що ж робити, якщо ви все ж таки впали? Якщо через деякий час відчули біль у голові, в суглобах, нудоту, побачили, що утворилися пухлини, терміново зверніться до лікаря в травмпункт, інакше можливе виникнення ускладнень з неприємними наслідками. У зимовий час на дахах будівель накопичується велика кількість снігу і криги, а також утворюються бурульки, які досягають значних розмірів. Під час відлиги відбувається схід снігу з дахів будинків і падіння бурульок. Отже, нестійкі погодні умови, відлига вдень і заморозки вночі сприяють активному утворенню бурульок на покрівлях споруд, особливо старих будинків з похилим дахом, що виступають на архітектурних частинах будинків та великих деревах. Пересуваючись містом у період танення льоду, слід бути особливо уважними, проходячи повз будинки чи біля високих дерев. Спершу необхідно впевнитись у відсутності загрози падіння льодових наростів. По можливості необхідно триматись на безпечній відстані від будинків та інших споруд, вибираючи найбільш безпечний маршрут руху. Ні в якому разі не можна заходити за спеціальні огорожі поблизу будинків чи дерев. Якщо через падіння з даху бурульки або снігу постраждала людина, треба викликати швидку допомогу. Тобі відомо, що коли довго стоять морози, то водойми поступово вкриваються першою, ще тонкою та ненадійною кригою. Вона завжди небезпечна.
а до того ж ще й зрадлива. Без шуму та тріску крига раптово провалюється під ногами. Особливо слабкою вона буває в заростях прибережного очерету, адже тут вона вся пронизана стеблами рослин. Небезпечний для пересування матовий білий лід із жовтуватим відтінком. На початку зими небезпечною є середина водоймища, а в кінці зими – прибережні ділянки. У жодному разі не можна виходити на тонкий лід та перевіряти його міцність ударом ноги. Не можна також стрибати та бігати по льоду, збиратися великими групами на одному місці. Це дуже небезпечно. Якщо ж ви все ж таки опинилися у крижаній воді, а поряд нікого, то вам треба пам'ятати: розставте широко руки та намагайтеся утримуватися на поверхні. Енергійні рухи під час перебування у воді сприяють швидкому охолодженню. Тому треба без різких рухів виповзти на міцний лід у бік, звідкіля прийшли, та повзти до берега, відштовхуючись ногами від краю льоду. Ви раптом стали свідком нещасного випадку, треба телефонувати до служби порятунку сто дванадцять. Знання та виконання цих правил є запорукою безпеки вашого життя та життя ваших близьких, а також отримання справжнього задоволення від свята, яке принесе благополуччя та радість до вашої оселі, а також щасливих канікул. Дотримуйтесь правил безпеки життєдіяльності під час новорічних свят та зимових канікул.